Всім привіт! Поки нас із-за наших обставин не переселяють в інше місто, не відселяють від столичного регіону, ми, схоже, тут застрягли на довгий час. Я сподіваюся, що хоча б до жовтня ми отримаємо своє житло, але, як то кажуть, без надії сподіваюся. І хожу. А поки у нас нема свого житла, то немає ніякого сенсу не шукати роботу, не щось, е, щось починати робити, оскільки в будь-який момент, в будь-який момент ми можемо переїхати за тисячу кілометрів звідси. Тож мені залишається тільки ходити по лісам і дивуватися кількості, кількості грибів. Тут грибів просто я навіть не міг уявити, що гриби можуть рости прямо із асфальту. Тут ходять, ходить багато народу і чомусь усе вважає своїм обов'язком зірвати, перевернути і кинути. Ось, казалось би, чистий камінь. Чистий камінь. Дивіться, це ось каміння. Це каміння злегка-злегка покрите мохом. Подивіться, що тут відбувається. Ви впізнаєте гриби? Це маслюки. Це маслюки, які ростуть прямісінько на чистому камінні. Звідки вони тут беруть поживу, я не уявляю. Звідки тут беруть такі маслюки поживу для свого розвитку. Мох оживає. Після дощів оживає мох. Думаєте, що він малесенький, малесенький? Ні, він не малесенький. В ньому можна втопити руку. Мох сфагнум. Мох сфагнум оживає. Він наповнюється водою. Тайга після дощу пахне Україною. Що цей ліс зі мною робить? Я не знаю, що цей ліс зі мною робить.
Такого більше не знаю, не знайдеш ніде і ніколи. По камінню. По камінню. Подивіться. Подивіться, що тут відбувається. Ну, я не знаю, якби хто сказав, що так буває, я б не повірив. Після дощу в тайзі так буває. Це маслюки. Це маслюки. Ха. Це маслята. Можна з глузду з'їхати. Можна з'їхати з глузду. Це ростуть маслята. Я не знаю, як воно так буває в цьому світі. І звідки тут беруть сили рости гриби. Каміння, мох. Ну такі чахлі-чахлі сосонки. Ну ягоди. Ну не з ягод же ростуть ось такі білі гриби, да? Не з ягод же отаке росте. Тут наче природа росте, відновлюється із самого повітря, яке, до речі, тут одне з найчистіших у Європі. Повітря одне з найчистіших у Європі. Біленький. <laughs> Да. Ну що ж тут скажеш? Я не знаю, у мене нема слів. У мене немає слів.
Я просто йду. Я не знаю грибних місць. Я, ви, можливо, ви думаєте, що я знаю гриб, грибні місця якісь там. Хтось мені їх показує. Ні, це не грибне місце. Це взагалі. Ой, ви подивіться, що. Ви подивіться, що відбувається. Це взагалі місце безпосередньо біля міста. Йолки-палки. Йолки-палки. Отак. Зараз я. О, подивіться. Подивіться. А це що? Йолы-палы. Рижики. Рижики. Скрізь рижики. Поміж нерижиками ростуть рижики. А поміж рижиками ростуть не рижики. Дивіться, яка краса. Камінь. Камінь. А он ще один. Дивіться, я вже не буду навіть і нагинатись. Так, показую. А он ще один. А он ще один. Це вже білий, дивіться. Це вже білий. Та що ти? Та що ти? Згрібай, просто згрібай гриби. Ось такий тут мох. Мох звичайний. Я починаю розуміти, чому гриби називаються гриби. Гриби, тому що їх тут не шукають і не збирають. Гриби згрібають. Гриби просто тут згрібають. Ви подивіться. А так ростуть опеньки. А так ростуть опеньки наші.
На чому ж вони тут ростуть? Ось на такому сухому дрючку. Пізнаєте, ні? Треба завершувати прогулянку, а то розкадіруюсь. Їй Богу, розкадіруюсь. Ви подивіться, що вони витворяють. Подивіться, що гриби витворяють. Ой, я вже, я вже не за гриби, я вже не за гриби, я за своє здоров'я переймаюсь. Я вже переймаюсь за своє здоров'я. Їдріть мадріть з цими грибами. Дивись, що витворяють. Дивись, що витворяють. Дивись, що вони витворяють. Я одного не можу понять, що я цим грибам поганого зробив. Я ж іду тільки по стежці, нікого не чіпаю. Чого вони мене переслідують, а? Чого ці гриби мене переслідують? Ні, ну ти подивись на нього. Я йду по стежці, нікого не чіпаю. А в мене з собою не таблеток, не корвалола. Ну нічого немає. Ось стежка, ось люди ходять. Нормальні чи ненормальні, я не знаю. А такі гриби стоять. Треба пришвидшуватись. Я знаю, це Фін у всьому винен. Я якраз з ліфта виходив, збирався ж сюди гуляти, а він мене зустрічає, каже, хива мента. Я одразу поняв, що щось тут недобре. Я кажу, кітас, кітас. Ой-ой-ой-ой. Отак, спо... Тільки, тільки спомнив. Надо було раніше тікати. В общем, встрітиш Фіна перед лісом, набереш грибів.
Ось вам і перша прикмета. Ну скільки ж можна, скільки можна надо мною издеваться, а? Ви тільки погляньте. Скільки можна надо мною издеваться. Треба йти додому. І... Та. Прямо по стежці. Прямо по стежці. Ой. М. А ну. Ёлки-палки. Раскодируюсь. Ей-богу, раскодируюсь. Треба тікати. Все. Дякую всім за увагу та терпіння.